Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках. Я світом нужу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу. Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто, а на місті, мамо, на місті грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя, не дай мені вік дівувати, коси мої плести заплітати, бровенята дома зносити, в самотині віку дожити. А поки я заробляю, чорні брови полиняють, безталанна я. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, отаке то козаки.